Вітаю! Сьогодні в ефірі ми будемо говорити про опалювальний сезон. Українців попередили, що опалювальний сезон дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років буде найскладнішим за тридцять років через постійні обстріли росіянами критичної інфраструктури. Яким буде опалювальний сезон у Сумах? Про це сьогодні ми поговоримо з міським головою Сум Олександром Лисенком. Вітаю вас.
Вітаю вас, вітаю, дорогі сумчани.
Пане Олександре, яким буде опалювальний сезон у Сумах? Як, наскільки готові Суми на сьогоднішній день до опалювального сезону?
Ви все правильно сказали, що цей опалювальний сезон він буде складний. Він буде складний такий ж, такий же самий, як друга половина минулого опалювального сезону, тому що ми пам'ятаємо всі, що відбувалося в березні місяці, коли у нас до мінус вісімнадцяти було, був температурний, температурний режим на вулиці, і що ми робили. Я можу сказати, що ту інформацію, яку сьогодні надам, вона буде не повністю викладена мною згідно тих результатів наших робіт, тих планів, які ми робимо. Чому? Тому що я думаю, що це, ця інформація, вона наполовину пов'язана з безпекою, а може і навіть на більш відсотків пов'язана з безпекою в нашому місті. Я думаю, що під час війни деякі речі треба не просто не казати, а можливо казати, якщо казати, то обмежено. Дійсно, ми сьогодні, сьогодні можемо сказати, що ми готувалися, готуємося і повинні бути готові. Готові до початку опалювального сезону, готові до різних е, можливих форс-мажорних ситуацій, які можуть виникнути під час війни, під час е, цієї загрози, яка е, може з'явитися е, щодо враження нашої системи. Це може бути. І ми до цього повинні бути готові. Ну, зараз ми кажемо про початок. Чи готові ми до початку? Можу сказати так, що на території нашого міста знаходиться е, двадцять котелень, із них дві великі. А, можу сказати, що вони готові на дев'яносто п'ять відсотків. А, Суми теплоенерго готова трошки більше, майже на дев'яносто вісім відсотків. Також готові всі, всі Ц Т П. Їх у нас шістдесят один. Готові мережі. Дійсно, на сто відсотків мережі повністю складно підготовити, але ми в цьому році намагалися виконати інвестпрограму, виконати, використати ті кошти, які були заплановані. Тут держава нам допомагала, були перебої з фінансуванням, але ми все ж таки отримали кошти на відповідні мережі, виконання робіт на магістральних мережах і деякі перепідключення ми зробимо для того, щоб по вулиці Кавалерідзе, район Нахімова, щоб у нас ті будинки, які раніше, наприклад, від заводу були підключені, вони будуть тепер підключені від Суми Теплоенерго.
І тепер в них опалення буде вже гарантовано і з нормальним тарифом, з меншим тарифом. І також, що стосується будинок малютки, ми також по цьому за рахунок коштів інвестпрограми підприємства в цьому році перепідключимо деякі там п'ять будинків в районі аграрного університету і дом малютки. Тобто тут також проблеми цієї не повинно бути. Тобто можу сконстатувати, що на сьогодні наша, наша загальна система, теплогенеруюча система, вона готова до початку опалювального сезону.
З якими найбільш проблемними питаннями у період підготовки ви зіштовхувалися?
Проблема – це дійсно ті пошкодження і руйнування, які були нанесені нашим двом більшим котельням. Дійсно, з цими ремонтами пов'язані проблеми. Також пов'язана проблема щодо відповідних ремонтних робіт на Сумитеплоенерго, це перехід на іншу марку вугілля, на марку Г, на марку Д Г, яка, яка є українською. А це для нас було дуже принципове, тепер є альтернативна, альтернативне паливо. І, звісно, це ситуація на ка пе пе ве, на північному промвузлі, тому що у нас є відповідна згода ес ен ве о про те, що вони передають нам в комунальну власність, ми приймаємо. Цей процес вже зрушився з місця, ми більше п'яти місяців якби вели такі важливі перемовини. Можу сказати, що минула сесія, яка ось була декілька днів тому, вона вже проголосувала, підтримала наше рішення, згода на переда-, на прийняття є. Тепер ми з юристами зараз опрацюємо декілька днів всі юридичні моменти, і ми отримаємо в комунальну власність дане підприємство. Це те, що, я думаю, що ну, років п'ятнадцять-двадцять хотіли зробити міські голови, які і депутатські, депутатські фракції, і скликання ради, щоб все ж таки управляти цією котельнею. Зараз без згоди власника ми б цього не змогли зробити. Але згода власника на сьогодні є. Генеральний директор Лук'яненко прийняв таке рішення разом з НАП, з НАПсоветом, з НАП, з НАП, з наглядовою радою. Вони прийняли таке рішення і, в принципі, ми сьогодні можемо вже це отримати. Я б не хотів би зараз забігати наперед і казати, що ми в-, ми вже її отримали. Ми ще її не отримали, але наша згода є, їх згода є. Я думаю, протягом тижня ми вже надамо відповідь публічно, що вона вже є у власності, ну, мінімум це корпоративні права, система управління буде у власності громади міста Суми. Я думаю, Ті проблемні моменти, які були раніше, коли ми кожен, кожен рік давали гарантію на включення однієї третини, це Копаків, частина Копаківського мікрорайону, включення опалення, гарантії підприємству, тому що у них, у них завжди були проблемні моменти з фінансуванням, з підготовкою, з включенням, з отриманням лімітів. Ну, вірніше, з отриманням лімітів не було, а з закриттям своїх боргових зобов'язань по газопостачанню під Сумигаз завжди кожен рік це було. Ми декілька років вирішили ці проблемні моменти з ними разом. Тепер я думаю, що ми візьмемо на себе такі зобов'язання, що ми будемо це робити без затримок.
Як щодо боргових зобов'язань, котельня все-таки залишається з боргами. Що будете робити з цими боргами?
Залишається. Ми економічно порахували, що для міста це буде вигідно, тому що там є відповідна дебіторка, яку ми отримуємо все ж таки, також спадок, і ми її все ж таки плануємо її отримати. От. Ну, головне, що ми не, розраху... не будуємо свою діяльність таким чином, щоб за рахунок міського бюджету гасити це боргові, ці боргові зобов'язання. Тому що ми розраховуємо на компенсацію від держави, відповідно, ми розраховуємо на списання боргів від держави. Це в минулому році також було. Тобто я думаю, що за допомогою все ж таки держави, тому що муніципальна влада – це державна влада, і ми разом з органами державного, з державними органами, а у нас є підтримка Сумської обласної адміністрації, військової адміністрації, і голова підтримує дане рішення, і вони нам допомагали вести перемовини. Я думаю, ми разом з ними також будемо далі координувати ці процеси. І я думаю, що допомога і міністерства відповідного профільного буде, і Кабінету міністрів, тому що ми ж вирішуємо проблеми не Сумської міської ради, а ми вирішуємо проблеми Сумської міської громади. Тобто ми вирішуємо проблеми людей, якими повинні опікуватися не тільки органи місцевого самоврядування, а державні структури в тому числі. Тому ми, тому ми робимо це разом. І я думаю, нам це буде зробити набагато легше, і відповідні гарантії від нас отримати громада може більш швидше і, я думаю, вагоміше.
Забігаючи трошки наперед, що буде з колективом
Колектив буде, колектив буде працювати.
котельні і хто очолюватиме?
Щодо очолювання керівництва, я б це питання поки що не обговорював, тому що це можна буде обговорити після того, як вже будуть підписані всі відповідні акти прийому передачі, буде зареєстровано в державному реєстрі, реєстрація також буде укладено договір відповідний, тоді ми будемо вже казати, ми готові управляти котельнею і робити це, це ефективно. Є фахівці, ми це не спонтанно це рішення приймали, ми, ми радилися з всіми фахівцями, які є в нашому місті, які пов'язані з теплогенерацією. І нам жоден, жоден не сказав, що не беріть, Це ви не зможете, це невигідно, цього не можна. Нам всі сказали, треба брати, треба керувати, треба вирішувати дане питання. Це я ж кажу, що більше десяти років це питання намагалися вирішити, але ми його все ж таки, я думаю, що зараз протягом тижня цього ми все-таки доведемо до, доведемо до логічного завершення. Я думаю, його вирішимо таким чином, щоб громада була гарантовано завжди з теплом. І ми, і сама громада сьогодні займалася тим, що якщо ми встановлюємо тариф, так ми встановлюємо для своєї котельні. Якщо ми отримуємо компенсацію, ми отримуємо для своєї котельні. Якщо ми ремонтуємо, то для своєї котельні, а не для... І ми не будемо заробляти на цьому кошти. Якщо буде відповідний якийсь, якийсь прибуток, це тільки для того, щоб погасити борги. Але борги, я сьогодні можу сказати, що цифра вдвічі менша боргів, ніж ми побудували б станцію е, самі. Е, чи... Чи зупиняємося ми на цьому? Я думаю, що ми на цьому зупинятися не будемо. Ми все одно будемо йти по енергоефективності і подальшому ви наші плани побачите в минулому, в наступному році вже.
На котельні наразі працює один котел. Чи достатньо цієї потужності для опалювання?
Ви знаєте, сьогодні підприємство ка пе пе ве отримало від Держенергонагляду відповідний висновок про те, що вони готові. Можна починати на одному котлі, але ми знаємо, що другий котел вже в стадії підготовки. Якщо там щось не готове, то ми готові будемо це завершити, і протягом, я думаю, місяця ми зробимо котел, якщо він ще не зроблений, хоча там роботи ведуться.
А яка наразі ситуація із розрахунками споживачів із теплопостачальними організаціями і чи не вплине це на перебіг опалювального сезону?
Я хочу, по-перше, почати з подяки. Я хочу подякувати нашим мешканцям, які з порозумінням ставляться до того, що навіть ті люди, які виїхали в березні-квітні, на початку і на кінці лютого, навіть ті люди сплачували, не знаходячись у себе в квартирі, вони сплачували за тепло. Сьогодні можу сказати, що суми теплоенерго до ста відсотків розрахунки доходять. Тобто люди розуміють, що сьогодні країні складно, в країні війна, і треба для того, щоб війти в опалювальний сезон, треба кошти на закупівлю газу, треба розраховуватися і підтримувати тут і структури всі, які, від яких залежить тепло в квартирах. На ка пе пе ве трошки нижче оплата, там десь вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків, але це також, в принципі, відсоток в даний період, він не ма-, не, не малий цей відсоток, тому що ми розраховували, дійсно, і ми розраховували, і керівництво ка пе пе ве, і Суми Теплоенерго розраховували на більш гірший сценарій, все ж таки, по закінченню опалювального сезону щодо оплати. Хоча оплата ж вона не закінчується після опалювального сезону, якщо у вас боргові зобов'язання, їх можна реструктуризовувати в плані, в плані тому, що гасити після того, як закінчиться опалювальний сезон. І я думаю, що те, що зараз ми бачимо, це нам, в принципі, трошки надихає на те, що Ми готуємося і розуміємо, що люди будуть сплачувати, тому що сьогодні ви ж бачите, що багато людей повернулися в місто, і ми на, на повну потужність готуємо всі об'єкти. Ми готуємо об'єкти ж не тільки житлового фонду, тому що у нас біля тисячі будин-, тисячі будинків отримують сьогодні тепло, те, централізоване теплопостачання. У нас є лікарні, ми готуємо сьогодні школи. У нас в лікарнях сьогодні ми, ми шукаємо альтернативи. У нас сьогодні також є альтернатива по лікарням. Це відповідні генератори, які будуть забезпечити електричним опаленням наші лікарні. Ми також змі-, з-, е, пот-, збільшуємо потужності. Ми рекомендуємо це робити також в будинках, в приватних, я маю на увазі багатоповерхівках, там де О С Б Б або, або управителі, що вони свої кошти сьогодні направляли, можливо, десь не на ремонт, поки що хай ремонт якоїсь частини під'їзду почекає, але замініть, будь ласка, електромережу, тому що коли будуть включатися обігрівачі, е, треба бути, треба мал-, мати підсилену, е, нову, е, електричну комунікацію по під'їздах. Е, я маю н-, н-, на увазі внутрішню комунікацію і в квартирі, і в під'їзді від, е, щ-, е, лічильника до вашої квартири, і в квартирі в тому числі.
Я якраз хотіла запитати, як будуть опалюватися комунальні заклади, дошкільні заклади, школи? Чи будуть взагалі вони опалюватися? Бо у всіх виникає таке питання, дитячі садочки, наприклад, зараз працюють по годинці, по дві, чи буде це взимку відбуватися?
Дивіться, у нас є тепло, у нас в школах є система, є, вона є електронна система, є електронна система, е, регуляції. Тобто ми сьогодні регулюємо і все це ми бачимо, м, це автоматизовано все. Ми мач-, маємо в багатьох школах сьогодні, е, індивідуальні, індивідуальні, індивідуальні пункти опалення. Е, і вони дозволяють нам відповідну регуляцію робити. Тобто в одній ж, е, із шкіл може бути двадцять градусів, в дру-, в іншій школі вісімнадцять градусів, в іншій школі двадцять один градус. Ми с-, ми слідкуємо за цим. Тобто, е, зрозуміло, що у нас сьогодні в багатьох школах у нас, е, дистанційна форма навчання. Зрозуміло, що температурний графік буде менший. Е, але чи будуть опалюватися всі школах, школи? Так, будуть опал-, опалення буде у всіх школах, тому що ми повинні зберегти ці школи, ми повинні зберегти інвентар, ми повинні також і, е, опалювати там, де знаходяться вчителі, і там, де частина офлайн займається, там, де є відповідні чергові групи, це маю на увазі садочки, в садочках точно буде опалення, і там вже, е, самі керівники закладів, надані їм такі повноваження щодо початку опалювального сезону відповідними листами, це які в лікарнях вони пишуть, вони не чекають середньодобової температури плюс вісім, Згідно постанови Кабінету міністрів про правила надання послуги з теплопостачання, ми повинні включати опалення. Вони не чекають цього. Вони подивилися, що треба їм включати, подивилися, що це не сонячна сторона, подивилися, що треба півлікарні включити. Вони пишуть заяву на відповідно прямо на теплопостачальника, і теплопостачальник одразу подає їм теплоносій. Вони вже його використовують в лікарні, як вони за, за їх, за їх бажанням, в яку палату постачати, вірніше, в частину палат, тому що там є відповідні, відповідна регуляція відповідними кранами, тобто півлікарні може бути опалюватися, півлікарні не опалюватися, півлікарні може двадцять п'ять градусів бути, в іншій частині може бути дев'ятнадцять, вісімнадцять. Ми таким чином намагалися систему регуляції встановити. Це і в школах таке є, і в лікарнях. І також хочу сказати, що ми працюємо над тим, щоб і в бомбосховищах було тепло. Тому що ми готуємося також і до такого сценарію. І не тільки в бомбосховищах, які в школах, які у нас в об'єкти, об'єкти укриття, які в будинках, які у нас в лікарнях, а також і в тих, які є окремими, які є П Р У, які є не об'єктами укриття, а бомбосховищами. Ми сьогодні ремонтуємо це все. І ми також про це публічно ми не розповідаємо, де це відбувається, як це відбувається, які терміни. От, але я думаю, що якщо будуть відповідні ситуації і та інформація, яка потрібна мешканцям, ми обов'язково її будемо надавати, де можна в теплі провести час, тому що будуть пункти обігріву обов'язково. Як завжди ми це робимо, і ми в мирний час це завжди робили, але їх кількість буде збільшена. У нас це буде точно в лікарнях, у нас буде точно в школах. Дійсно, це будуть пункти, да, пункти обігріву, просто вони, якщо раніше це було просто, наприклад, більше це в бібліотеках, і це не вимагало від нас там рівня, підвальне приміщення, то зараз це будуть всі підвальні приміщення, вони будуть відкриті, там будуть чергові, це буде більше, звісно, що в школах.
Тобто планується так.
Люди, які користувалися цими об'єктами в березні місяці, я думаю, вони розуміють, про що я кажу. Ті, хто залишалися в місті, я думаю, розуміють, про, вони розуміють, про що я кажу. Але я точно можу сказати, що відповідне інформування населення буде, як ми будемо з вами ем, жити під час опалювального сезону, і якщо у нас буде ситу-, дуже складна військова ситуація. Ми про це обов'язково будемо, ми до цього готуємося, ми до цього завжди повинні бути готові, і ми розуміємо це. І ми, коли нас зараз питають, чому ви не робите щось там, е, там по об'єктах укриття чи по бомбосховищу, я кажу, друзі, ну давайте ви не будете про це нас зараз поки питати, тому що коли потрібно, ми обов'язково цю інформацію будемо надавати. Але ті, у кого сьогодні в будинку ремонтуються підвальні, підвальні приміщення тире об'єкт укриття, я думаю, вони це знають, вони це розуміють. Робити це дуже публічним, цю інформацію з відповідними там адресами, з відповідними розказами про ці об'єкти або знімаючи їх на камеру. Я думаю, цього зараз не потрібно робити, але інформування управителями, інформування будинкових комітетів обов'язково буде. Це можуть бути оголошення в під'їздах, це може бути інформація в відповідних групах наших по будинках, по під'їздах, по управителях. Ми будемо про це казати, ми будемо інформувати, але дуже багато інформації, звісно, ми надавати не можемо.
Традиційно опалювальний сезон розпочинався п'ятнадцятого жовтня. Коли розпочнеться цього року?
Ну, я думаю, той, хто дивиться прогнози, а ми вже, вже їх дивимося не один місяць, то ми так, в принципі, і дивимося, що це буде десь так п'ятнадцяте якраз і буде, тому що е, у нас, ну, я вже казав, згідно постанови Кабінету Міністрів, е, яка затверджує вісімсот тридцять, яка затверджує правила е, теплопостачання, е, чітко прописано три, три доби вісім градусів середня добова, ми повинні включати опалення. Тому це ми починаємо опалювальний сезон п'ятнадцятого жовтня.
Наскільки тепло буде в оселях сумчан? Адже відомо, що температурний режим...
Тепловий графік ніхто поки що, тепловий графік поки що ніхто не відміняв. Зрозуміло, що різні управителі і О С Б Б можуть встановлювати для себе більш ніж вісімнадцять, те, що менше чого не повинно бути. Але тепловий графік у нас сьогодні два плюс двадцять – це в усіх в квартирах, які не є угловими, в углових квартирах плюс вісімнадцять.
Ще є трошечки часу, як мешканцям багатоповерхівок, можливо, утеплитися, що їм ще слід зробити в своїх оселях?
Ви знаєте, це дуже така важлива ситуація і важливі питання. Я хотів би, щоб всі зрозуміли, що дійсно опалювальний сезон стосується не тільки владних структур, не тільки теплогенеруючих організацій, не тільки, не тільки будинкових комітетів або управителів ЖЕКів, а також і кожну оселю, кожної людини і кожної квартири. Що треба зробити? Я скажу п'ять пунктів і прошу всіх їх не записувати, але не забути, занотувати собі обов'язково, а можливо і записати. Перше, це, це треба зменшити тепловтрати у квартирі шляхом утеплення вікон, дверей, балконів і підготувати одну кімнату, в якій вам можна бути, в якій буде температура найбільша. Тобто, де може родина зібратися і зігрітися. Перевірити електрику шляхом проведення діагностики електричного обладнання в квартирі. Перевірте розетки, перевірте свої е, е, М, провода, е, всю, ел- всю мережу перевірити в своїй квартирі, щоб все було готове. Е, кла- Краще це зробити, м, всі, е, всі електроприводи перевірити, краще це зробити фах, з фахівцем. Друзі, знайомі або найняти, зрозуміло, щоб вам, вам фахівець це зробив. Підготувати батареї шляхом встановлення тепло, тепловідбиваючого е, екрану е, з фольги. Знаєте, як ми це робимо. З зворотньої сторони, з внутрішньої сторони від, на стіні повинна бути е, м, фольга, яка відбиває тепло, і тепло йде не на не стіну ви обігріваєте, обігріваєте свою власну квартиру. Не закривати батареї. Батарея повинна бути в вільному доступі. А то у нас завжди і шторами закривають, меблями, декоративними решітками. Цього робити не потрібно. Четверте. Підготувати додаткові джерела тепла шляхом перевірки теплових електроприводів. У вас вдома повинні бути обігрівачі, кондиціонери. Ну, кондиціонер, можливо, і немає, а обігрівач, я точно впевнений, що ц- у нас у кожного є вдома, у когось є тепло, тепла підлога, їх треба всіх перевірити, щоб вони працювали, щоб у вас був запасний і щоб ви готові, готові були в будь-який час його включити. П'яте. Обговоріть, і у вас повинен бути, у кожної в родині повинен бути план Б. Його треба обговорити зі своїми друзями, родичами, сусідами на випадок якоїсь надзвичайної ситуації. Підготувати план спільного обігріву. Якщо в квартирі не буде теплопостачання, можливо вирішити пит- пи- питання тимчасового проживання у когось в в інших районах міста, у когось з друзів, у когось родичів, у когось є приватний будинок, е, де точно е, є е, пічне опалення, є, є також забезпечення дровами. Ну, тобто такий план Б повинен бути все одно, тому що ми, зрозуміло, готуємося до е, нормального проходження, е, розраховуємо на нормальне проходження е, оп- е, опалювального сезону, але повинні ми також і бути готовими до різних надзвичайних форс-мажорних ситуацій.
Якщо всі масово увімкнуть обігрівачі, чи витримає наша електромережа?
Е, Ви знаєте, що у нас є відповідні алгоритми дій, наші, які нам надають сьогодні суми, су- суми обленерго, е, суми газ. Тобто м, ця робота йдеться. Зрозуміло, що е, ми будемо виходити з такими пропозиціями, щоб всі люди одночасно не включали. Якщо це, наприклад, під'їзд, якщо це будинок багатоповерхівка, то ми будемо встановлювати такі графіки, що, наприклад, на дві години включається е, чотна сторона, е, чотні квартири, там дванадцять, ну, там десята, дванадцята, восьма, да? От, і потім через дві години включається, це дисципліна вже мешканців, нечотні квартири. І от таким чином ви будете знати, що ми обігріємо, е, обігріємо свої квартири, обігрів квартир е, в той час, коли ми вдома, це одна ситуація, коли нас нема вдома, це інша ситуація, коли, але коли ми вдома, то можливо по годині, по черзі включатися. Тобто, я думаю, будемо це питання обговорювати вже з домовими комітетами, Це зараз вже така робота йде. Дехто, самі люди так ініціюють, багато кажуть, ви знаєте, ми по черзі будемо включати і ми самі визначимося, як наш будинок буде працювати, але ми знаємо, яке у нас, яка у нас напруга, яка у нас потужність. У нас є відповідні е, в обслуговуючій організації люди, люди, які відповідають за е, електрику і систему електропостачання в нашому і потужності в нашому будинку, і вони порадять, як це зробити. Можливо, це зробити всім виключатися одночасно на годину, на дві, а потім включатися. Можливо, по під'їздам, можливо, як я сказав, по стоякам, можливо, це і робити по чотним, нечотним квартирам. Тобто така теж система повинна у нас бути готова.
Це ми повинні розраховувати на дисциплінованість мешканців. Якщо цього не буде, чи не будуть вимикати світло по годинах?
Дисциплінованість, так. Ну, поки що про це річ не йде. От нас про це ще ніхто не попереджав, у нас ще наші електропостачальні організації, ті, хто, ті, хто транспортуванням займаються, ще нам про це не повідомляли. Тому що ви ж розумієте, що ця ситуація може бути на загальнодержавному рівні, на обласному рівні, на місцевому рівні. Поки що ми про це не кажемо. Ми готуємося всіма можливими потребами і потре-, і, е, можливостями.
Тобто Сумська міська територіальна громада має антикризовий план антикризового регулювання ситуації на випадок, якщо влучать кудись в об'єкт інфраструктури.
Ви знаєте, це сьогодні від нас вимагає в тому числі і військова адміністрація, і не тільки, не тільки сама ситуація, а також і підпорядкованість по цій діяльності, тому що дійсно сьогодні військові, військова адміністрація від нас вимагає, щоб ми розробляли ці плани, ми їх розробляємо, у нас до першого жовтня він повинен бути готовий. Ми сьогодні це узгоджуємо з усіма організаціями електро, газопостачання. Тобто це, це не є секретом, що ми до цього повинні бути готові, і ми будемо до цього намагатися бути готовими на сто відсотків.
Чи варто ще на чомусь наголосити сумчанам для вдалого проходження опалювального сезону?
Ну, я хочу сказати, що всі були в ситуації під час опалювального сезону дисциплінованими, економними і все ж таки намагалися швидко реагувати по тим сигналам, які буде надавати і військова адміністрація, і міська влада. Особисто я завжди на своєму, на своїй сторінці в Фейсбуці пишу і на, на теле, в Телеграмі пишу е, ситуацію, е, рекомендації, інформуємо, що треба робити. Нам треба бути завжди дисциплінованими, підтримати один одного, слідкувати за сигналами повітряної тривоги і готовими до різної, різних ситуацій, які можуть виникнути, від яких, можливо, зараз, на які, можливо, ми не впливаємо зараз, але воно, ця ситуація може виникнути в будь-який час.